Привіт-привіт, любі, дорогі овни! Це таро-прогноз на серпень 2024 року. І так, дорогесенькі, давайте попросимо карти Таро, хай підкажуть вам, дадуть вам відповіді на ваші запитання, задавайте питання, і карти мої обов'язково дадуть вам відповіді на ваші запитання. І також хочу попросити вас, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і також підписуйтеся на Instagram. В кінці цього під цим відео є посилання на Instagram. Там більше цікавої інформації, більше живого спілкування. Ви можете задавати мені запитання і замовляти індивідуальні розклади. Більше живого спілкування, більше про моє життя я розказую, цікаве спілкування. Доєднуйтесь до нашої світлої спільноти. І так, перша карта для вас. Король чаш. Це людина, яка, скоріш за все, це чоловік, але може бути і жінка з такою енергією. Людина, яка вміє вислухати, яка вміє дати слушну пораду. Це лікарі, можливо, будете звертатися до лікарів, до психологів, до людей, які, бо, можливо, це ваш близький друг, який вам дасть слушну пораду, і ви будете звертатися. Однозначно, з такою душевною людиною ви будете комунікувати. Так, наступна – це кохання, чаші, дві чаші, двійка чаш. Це про кохання. Можливо, ви, якщо це ваша тема, ви одинокі, ви зустрінете такого душевного короля. І це дуже хороша карта зустрічі своєї другої половинки. Також двійка чаш – це про таку хорошу колаборацію. Якщо по бізнесі, це вдалі підписання контрактів, договорів, вдала колаборація – це коли все чітко, прозоро, коли людям легко зрозуміти один одного. Якісь ви, можливо, довго очікували на якісь уже такі події, підписання договору, купівлі, продажі, ніяк у вас не вийде, то зараз у вас все вийде, все буде чітко, все буде зрозуміло. І така людина буде присутня якраз в цій ситуації, буде вам допомагати в цій ситуації. Якщо ви купляєте квартиру, нерухомість, це може бути, чи ви переїжджаєте з офісу в офіс, ця людина, можливо, буде допомагати вам з документами, буде вам легко. І сімірка. Сімірка мечів – це така і інформаційна карта, багато інформації, обробка інформації. І тут А важлива ще велика увага до інформації, яку ви будете отримувати, щоб вас не обманули, щоб вас, можливо, хтось за вами буде наблюдати і щось захоче у вас поцупити. Будьте уважні в громадському транспорті, чи якщо ви їдете в поїздку, будьте уважними в кожній країні, в якій ви поїдете, можливо, будете відвідувати нові місця, нові країни, і тут будьте уважні, тому що справді ця карта таких крадіжок. Також можуть у вас поцупити вашу ідею, підглядати за вами в інтернеті і підкрадати ваші ідеї. Це також карта таких злодюжок. <laughs> Ну і також карта мудрості, коли вам, можливо, буде така ситуація, що вам треба буде проявити неабияку винахідливість, мудрість, таку межуючу із хитрістю, <laughs> щоб обійти якісь ситуації, які складуться, вам треба буде таку мудрість проявити. <laughs> Тому що насправді це карта і такої мудрості, межуючої з хитрістю. Так, ще одна карта з цієї колоди. Дуже красива ця колода, така яскрава і говоряща. Відлюдник. От у вас буде багато справ, будуть договори, буде така біганина, багато-багато будете ви дуже зайняті, і вам захочеться побути наодинці. Це карта самітника, відлюдника, але це також і карта відпустки. Можливо, ви плануєте відпустку і вам хочеться насолодитися відпусткою на самоті, уже без руху, без шуму, без зайвої метушні. Також це карта, от, власне, мудрості такої, коли ви залишаєтеся наодинці і так продумуєте все, переосмислюєте все, думаєте, плануєте, створюєте якісь нові плани, у вас нові творчі такі пориви, тому що це карта, коли щось висвітлюється, коли ви як залишаєтеся наодинці, але ваша творчість включається сильніше, і щось висвітлюється у вашій ситуації, появляються якісь нові ідеї, або взагалі якась щось ви чекали, чекали, і вам було здавалося, що це неможливо, ніяк не приходила потрібна ситуація, і, власне, зараз висвітлиться якась потрібна вам ситуація, потрібна вам ідея прийде, або, можливо, потрібна людина, яка вам допоможе втілити або підкаже вам цю ідею. Отаке. Так, наступна колода. Наступна колода.
Взагалі це нова моя колода, я тільки її придбала, вона зовсім новесенька. Тільки-тільки з нею подружилася, дуже вона красива і говоряща. І так, трійка. Трійка жезлів – це про те, що от прийшла якась ідея, висвітлилася якась ідея, прийшла якась інформація, і ви вже починаєте втілювати її в життя. Ви чекали, чекали, і це карта руху, карта прогресу, колесо вже закрутилося, ви вже почали це все робити. Наскільки вам це легко стало, було довго недосяжно, а зараз ви цю ідею просто сама вискакує і складається простір так, складається весь пазл так, що вам легко цю ідею втілити в життя. Була затримка, а зараз все, колесо закрутиться і ідея піде вперед. Дуже така хороша карта майбутнього, карта такого навіть щастя, коли нарешті ви щось творите, ви щось робите, у вас багато енергії, це дуже енергійна карта. Імператор, король, так, король монет. Це людина дисциплінована, людина така, яка вміє балансувати з фінансами. Якась людина буде вам допомагати. Король Пентаклів – це людина, яка вам буде допомагати у фінансових ваших справах. І, можливо, будете брати кредит, чи брати якісь там відтермінування. Щось ця людина буде вам допомагати по фінансовій ситуації. Для того, щоб налагодити якісь фінансові питання, ви будете звертатися до от такої людини. Можливо, це ваш бухгалтер, який буде давати вам звіти, або банківський працівник. Так, туз жезлів. Це дуже хороша карта, подивіться, яка красива, і це як здійснення бажання. Це і перша карта, це карта номер 1, і це коли просування вперед. Щось, що ви почали, успішно буде просуватися вперед. Успішно – це успіх, це радість, це дуже сильно потужна енергія. Також це енергія любові, енергія вогню, енергія пристрасті. Як от тут були карти любові також, тому що ця карта також і зустрічі коханої людини. І тут карта йде також любові. І любові, і здійснення бажання. Якесь бажання у вас реально здійсниться. Можливо, якщо ви шукали роботу, ви її знайдете, чи ви зустрінете там свою половинку, будете ходити на побачення. Це карта радості і щастя.
Щось таке нове, прекрасне, радісне для вас прийде в ваше життя, що б це не було. Можливо, ви навіть просто хотіли щось собі таке придбати, купити, і нарешті є можливість це придбати, це купити, це здійснення якоїсь вашої мрії. Чудова карта, чудова енергія, енергія радості, щастя. І ще одна хороша карта. Боже, дивіться, десятка монет. Це чудова карта, це карта сім'ї, це карта радості, це карта щастя, карта весілля, карта такого вдалого союзу. Карта, коли ви хочете, це енергія сім'ї, родини, коли всі покоління разом і дім повна чаша. Якщо по бізнесу це вдалий проект, вдалі гроші, ви отримаєте хороші гроші, тому що це є карта завершення і це вже результат. Результат вашої праці. Ви отримаєте винагороду за вашу працю, за ваш труд. Вас нагородять, життя вас нагородить, і ви будете розуміти, так, це щастя, це така енергія щастя, дві енергії щастя. Це початок щастя, а тут ви вже щось святкуєте, ви всі разом. Можливо, просто сім'я збереться за одним столом, всі покоління, три покоління, і діти, і батьки, і внуки, і це радість. Це дуже тепла, дуже хороша карта, дуже хороша енергія родини, родинного кола, родинного щастя. Так, і наступна колода, традиційне таро. Так, дивимося, що для вас. Королева. Королева жезлів. Королева жезлів – це жінка, енергія жінки, можливо, це і чоловік такої вогняної енергії, стрілець, овен чи лев, овен, стрілець або лев. А буде присутня у вашому житті, буде вам допомагати, можливо, з якоюсь ідеєю, з таким запалом, буде вам щось розказувати, буде вам щось допомагати, така енергійна, вогняна людина. Це люди-оптимісти, які будуть вам допомагати і вас мотивувати. Це такі сильні, потужні мотиватори, в яких все легко, просто і в яких завжди є чіткий план вирішення якихось питань. Чудова енергія. І шістка. Шістка чаш – це про щось таке, про подарунки, про подарунки долі, про подарунки, коли ви будете обмінюватися подарунками. Можливо, вам подарують тут, як хлопчик дівчинці дарує квіти, можливо, вам подарують квіти, і це такий момент дуже зворушливий. Також це карта минулого, коли ви можете зустріти однокласника, людину, яку давно не бачили, можливо, вам напишуть, чи ви зустрінетеся чисто випадково, а можливо, якийсь смс. Це також рідні краї, можливо, ви поїдете в ті місця, де ви були щасливими. Це як поїхати до бабусі в село, це як, наприклад, якісь смаки, запахи з дитинства, що вам запахне пиріжками, такими, як у бабусі, або ви посмакуєте борщем, таким, як приготувала вам бабуся чи мама. Це карта минулого, зустріч з людьми, або просто ви буде якась така нотка ностальгії, ви десь можете так згадати, як було колись добре, згадати дитинство, полистати фотографії, подивитися. Карта чуть-чуть невеличкої ностальгії за рідними краями і карта зустрічі з людьми, яких ви давно не бачили. Так, наступна карта. Так. І тут суд. Суд такий, це така кармічна, сильно кармічна карта. І тут ангел над вами. Ангел і суд. Це також може бути і про судові справи, можливо, буде вже, це і ангел трубить, тобто іде якась новина кармічна у ваше життя, щось ви почуєте таке, що змінить ваш світогляд, і це також карта суду, дійсно, якщо у вас ідуть якісь тривають судові процеси, може вже бути вирок суду. І також це карта пробудження, духовного пробудження, тому що ми бачимо, що тут такий небесний суд, ангел трубить, що це духовне пробудження, що ви можете в один момент, так мовити, якби пробудитися і зрозуміти зовсім все по-іншому. І пам'ятайте, що ангел тут розпістер свої крила і вас береже. Це також про те, що вищі сили, дорогі овни, завжди з вами і оберігатимуть вас, несуть вас на своїх крилах. Пам'ятайте про це. Так, ще одну карту з цієї колоди для вас, дорогесенькі овни. Так, імператор. І ви почуватиметеся, можливо, це ви, тому що овни – це ваша карта, імператор – це вогняна стихія, можливо, ви будете почувати себе як імператором. Це означає, що імператор – це людина, яка завжди має чіткий план, яка діє по плану, це людина-лідер, яка сама знає, куди йде, чого хоче, що робить, і веде за собою інших людей. Це лідер, який веде за собою інших людей.
Чудова карта, чудова енергія буде панувати в серпні у вас, дорогенькі овни. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!